Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. дві тисячі дев'ятнадцятого року я зараз перебуваю в приміщенні Д Б Р України, значить, де я щойно подав два повідомлення про кримінальне правопорушення. Значить, перше повідомлення про кримінальне правопорушення, воно стосується, значить, громадянина Мірошниченка, який брутально та безкарно, значить, зґвалтував воїна АТО. Прізвище в інтересах слідства я називати не буду, але це сталося, значить, в вересні дві тисячі сімнадцятого року. Значить, він його зґвалтував. Людина зараз перебуває, значить, как би в такому тяжкому стані, і ми зробимо все можливе і неможливе, щоб цю особу покарати. В даному випадку ми зібрали всі необхідні докази. Народний депутат України Віталій Купрій підписав сьогодні повідомлення про злочин, яке сьогодні я подав до Д Б Р. Крім того, ми сьогодні подали я ще одну заяву, яку також підписав Віталій Миколаївич Купрій. Ця заява стосується начальника Центру охорони здоров'я пана Запорозької області, це пана Шульги, який переслідує, значить, лікарів, які належним чином виконують свої обов'язки. Більш того, значить, ці люди намагаються працювати по закону і хочуть, щоб воно було все добре. Але пан Шульга, а також, значить, працівники Бердянської виправної колонії, пан Чукін, а також пан Пронін С В К п'ятдесят п'ять, вимагають того, щоб лікарі цих закладів не заносили травми, які отримали засуджені, з метою закриття тих злочинів, які є. Ситуація настільки жахлива, що ви знаєте, якщо взяти по Б В К сімдесят сім, значить, там дуже і дуже багато людей закатованих. Ви знаєте, ми практично кожен день когось знаходимо з тих, кому треба надавати медичну допомогу. Саме страшне те, що на сьогоднішній день органи державної влади, значить, не хочуть розслідувати цю справу належним чином. Це стосується в першу чергу прокуратури, яка більш того, замість того, щоб розслідувати кримінальне провадження, вона робить все можливе і неможливе, щоб закрити ті злочини, які є, і, значить, займається якимось такими незрозумілими діями, переслідуючи лікарів Б В К сімдесят сім, а також С В К п'ятдесят п'ять. Ну, ми цього не дозволимо зробити. В обох випадках є ознаки складу злочину. Ми подали ці повідомлення про злочин, і народний депутат буде контролювати ситуацію в повному об'ємі. Більш того, найближчим часом це питання мусить бути винесено на комітет, де буде це питання розглянуто. Ну, я думаю, що всі ті люди, які скоїли ті злочини, їм сьогодні не уйти від того, щоб вони будуть покарані. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб ці люди були притягнуті до відповідальності. І ми це зробимо обов'язково. В даному випадку, якщо це стосується пана Мірошниченка, то це особа, яка здійснила зґвалтування по наказу начальника Б В К сімдесят сім пана Чукіна. Розумієте, це засуджений. Але ця людина, ви знаєте, це, мабуть, як кажуть, я не знаю, як для всіх, але для мене це людина така, що вона Ну, важко про неї щось позитивне сказати, бо він був засуджений за те, що він зґвалтував когось, в нього там статті сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят третя, кажуть навіть, що сто п'ятдесят четверта, що плюс до того, значить, є тяжкі тілесні ушкодження. Тобто це людина, я не знаю, може, можна взагалі назвати людину. Це якийсь, як кажуть, можливо, звір, потенціальний сексуальний маньяк, який, значить, ну, от, робить такі злочинні дії. Тому я думаю, він зараз відбуває покарання в С В К п'ятдесят п'ять, і ми надіємося на те, ми написали про те, щоб його негайно взяли під варту, щоб ця людина не скрилася. По-любому вона буде притягнута до відповідальності, як би тому комусь не хотілося. Взагалі, якщо взяти Б В К сімдесят сім, то це колонія з найнижчим режимом, але, мабуть, в Бухенвальді там було більше у людей, як кажуть, прав, чим у тих людей, які зараз перебувають покарані в Б В К сімдесят сім. Люди, які тільки перебувають на етапі, їх зразу починають бити, катувати, вимагати з них гроші, з усіх. Я хочу сказати про те, що я так думаю, і це моя особиста не тільки думка, вже і переконання, що там, мабуть, на цій зоні нема жодної особи з числа засуджених, яких свого часу не били, не катували, не знищували. Розумієте, дуже багато, велика смертність в цій колонії і дуже багато людей просто скалічених, просто скалічених. Тому я думаю, що ми над цим не зупинимося, будемо продовжувати нашу боротьбу кожноденно і виводити на чисту воду всіх тих злочинців, які є. Ну, в принципі, тут головне завдання що? На сьогоднішній день е, заключений – це просто товар. І вони на них сьогодні заробляють гроші за рахунок вимагання їх у їхніх батьків, для того, щоб їх не катували. Ось такий бізнес зробив собі пан Чукін і думає, що все буде добре, що він може все купити. Але не все в цьому житті продається, не все в цьому житті купується. За все прийдеться відповідати. Дуже добре сказав психіатр цієї лікарні про те, що, тобто, не, не лікарні, а з Б В К сімдесят сім, який там працює, він сказав те, що там з людей просто роблять звірів. Їх привчають к тому, щоб вони були, як кажуть, підчинялися конкретно хазяїну. І ці люди повністю, коли вони вийдуть з колонії, вони не перевиховуються. Це будуть люди, просто ті звірі, які можуть вбивати, катувати людей, тому що вони протягом того тривалого часу, коли вони перебували в колонії, над ними знущалися, і вони захочуть це випліснути, розумієте? Тобто фактично вони готують потенційних маньяків, вбивць і насильників. Оце саме страшне. Дуже жалко, що там дуже молоді хлопці, від вісімнадцяти, так от в середньому, до двадцяти семи років. Ну, дуже-дуже молоді. Це першоходи, але їх просто беруть, знищують. Ну, і роблять так, щоб ці люди, як кажуть, ніколи в житті, як кажуть, не стали вже людьми нормальними. Оце саме страшне. От я можу сказати на останній приклад, коли людина, значить, два, за два місяці перебування там, вона, це кандидат в мастера спорту по кікбоксингу, Самір. Значить, ми прізвище також називати в інтересах слідства не будемо, але хочу сказати про те, що ця людина, значить, маючи відмінний стан здоров'я, за два місяці її просто, як кажуть, упрацювали. Упрацювали, і в неї є тяжкі травми.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.